Ліз Трасс офіційно нова прем'єрка Великої Британії. Кілька хвилин тому королева Єлизавета Друга затвердила її на цій посаді. Попередній прем'єр Борис Джонсон і Ліз Трасс їздили до Шотландії, де в замку Балморал з ними зустрічалась королева. Якими будуть дії нової очільниці британського уряду, розкаже нам Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, чи оголосила Ліз Трасс новий склад уряду і якими будуть пріоритети політики нового британського кабміну?
Ну, передусім хочу зазначити таку невеличку дрібничку, коли приїжджав і Борис Джонсон до королеви, і Ліз Трасс, і йшов рясний дощ, а за британськими традиціями це гарна ознака, значить, уряд буде продуктивним і успішним. Ну і фактично годину тому приїхав Борис Джонсон до королеви і прозвітував, як він був на посаді, віддав посаду прем'єр-міністра, розповів про успіх уряду. Ну і, власне, королева прийняла його і десь хвилин сорок тому назад приїхала Ліз Трасс до королеви розповісти про свої пріоритети на посаді прем'єр-міністрки. Королева її прийняла, зустріч тривала трохи більше, ніж півгодини. Так от пріоритетом Ліз Трасс буде зміцнення економіки та подолання енергетичної кризи. На це Ліз Трасс пропонує виділити сорок мільярдів фунтів стерлінгів. Це для того, щоб компенсувати великим підприємствам збитки, тому що ціни на енергетику дуже сильно зросли в Великій Британії, і дуже багато підприємств могли опинитися на межі банкрутства. Та от так от за ініціативою Ліз Трасс ціни будуть зафіксовані, ну і великі підприємства зможуть отримати субсидії чи допомоги, і це врятує країну від подальшої економічної кризи, тобто фактично вона стабілізує. Щодо нового уряду, поки що Ліз Трасс його не оголосила. Це станеться після того, як вона залишить Шотландію і повернеться на Даунінг-стріт, тобто впродовж кількох годин. Але уже попередньо відомо, хто ж буде у новому кабінеті міністрів. Зокрема, там буде Квазі Квартенген, найближчий союзник Ліз Трасс. Він очолить Міністерство фінансів. Це добра ознака для України, адже допомогу для України також можна буде шукати. Ну і ще один ключова посада. Це міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі, також соратник Ліз Трасс. Ну, тут варто зазначити, що більшість урядовців, які посідатимуть посади міністрів, вони добре відомі були в команді Бориса Джонсона, добре відомі і Ліз Трасс. Це така велика компанія з консервативної партії. Ну і фактично це старі друзі, які будуть послідовниками політики Бориса Джонсона. Тому ми Абсолютно можемо бути впевнені, що політика щодо України, підтримка України і фінансами, і допомогою, і зброєю, вона збережеться, а можливо і посилиться. Ну а щодо озброєння, тут варто зазначити, що посаду міністра оборони Великої Британії Бен Уоллес збереже в новому уряді Ліз Трасс.
Михайле, а чи зміниться політика щодо України і чи правда, що Ліз Трасс вже готує візит до нашої держави?
Справді, одним із перших на посаді прем'єр-міністерки Ліз Трасс пообіцяла подзвонити Володимиру Зеленському. Ну і вже за відомством нашого посольства в Великій Британії візит Ліз Трасс буде готуватися до України найближчим часом. Вона відвідає. А останнє, востаннє вона була в Україні сімнадцятого лютого напередодні російського вторгнення, напередодні російської війни, і дуже хотіла б приїхати в Київ.
It wasn't forthcoming, but I'm not somebody who's prepared to let the situation drift.
Щодо політики, скажімо так, що вона абсолютно не зміниться, це буде послід продовження політики Бориса Джонсона. І, скажімо так, у своїх висловлюваннях Ліз Трасс дуже часто навіть перевершувала критику Росії у порівнянні з Борисом Джонсоном. Ну і нагадаємо, що напередодні війни вона була в Москві, говорила із Сергієм Лавровим і дуже наполегливо намагалася переконати його не починати війну, але ці всі зусилля були марними. І тепер, от, скажімо так, вона дуже сильно розчарована в Москві і є одним із е, тих прихильників, що ця агресія має бути покарана якнайшвидше і якнайболючіше для Москви.